Чаша на басейн приблизно двадцять п'ять метрів довжиною. Ми зараз знаходимося на шостому поверсі цього величезного будинку, і є ще сьомий поверх, в якому криється великий потенціал. Як ви бачите, навіть під стіною дуже висока висота. Тобто цей поверх максимально ка пе де можна використовувати. Ось там, де машини їздять, це головна вулиця Соборна. Вдоль, вдоль цієї вулиці йде центральна каналізація, центральна вода. Т У вже отримана. Ось наша будівля, яку ми вам сватаємо. А п'ятдесят кіловат електроенергії від обленерго вже підключено. Ми зараз знаходимося на вулиці Соборній, Петропавлівська Борщагівка, А Т Б Маркет, а ось наш красень. Інвестори та забудовники. Тут можна заробити грошей.